І частина ж київських шкіл готові у себе відтестувати нові програми і підходи в освітньому процесі. Про це заявили їхні керівники після зустрічі з міністром освіти Лілею Гриневич, яка детально відповіла на запитання столичних педагогів щодо реформування галузі.
Радянська система освіти була найкращою у минулому столітті, але нині не здатна задовольнити потреб для успішного майбутнього дітей. З цим погоджуються 76% українців і 90% вчителів, тому вони підтримують реформування галузі.
Нужно давать только те знания, которые могут детям пригодиться в жизни. Поэтому и программы нужно пересматривать, и отношение детей к обучению тоже нужно пересматривать.
І поки парламент спромігся розглянути закон про освіту лише у першому читанні, а урядовці запланували нововведення в освіті з вересня 2018-го, педагоги вже готові втілювати у навчальний процес нові елементи, які підготують учнів до життєвих реалій.
Це вміння застосовувати ці знання для вирішення власних проблем і професійних завдань. Це уміння зорієнтуватися в величезному потоці інформації, вміти відповідати на нові виклики.
Навчальні програми для початкової школи міністерство вже розробило і навіть випробувало. На спеціальній платформі розмістили відеоматеріали для педагогів.
40 відео на платформі EdEra для вчителів початкової школи записано, які дають можливості подумати, як працювати з текстами, як вчити дітей писати власні тексти. Тобто є речі, які є новими для пересічного вчителя.
Столичні вчителі також користуються новинками. Тепер готуються втілювати програмні зміни у старшій школі, зокрема інтегровані предмети, які покликані навчити дітей критично мислити і робити власні висновки з будь-якої інформації.
Наприклад, історія України і всесвітня історія, але цього не треба боятися, бо основною є історія України, а от всесвітня історія є тлом порівняння, як же змінювалась історія України в світових тенденціях, і що відбувалося в світі, і як на це реагувало українське суспільство.
Перед тим, як запропонувати нові програми всій Україні з 2018-го, їх треба випробувати вже цьогоріч. Але при цьому важливо, щоб депутати ухвалили закон про освіту, який має змінити структуру середньої школи.
Так, старшу школу вона зробить з 10 по 12 клас. Це допоможе дитині підготуватися з тим, що а) визначитися, ким вона хоче бути в житті, б) підготуватися до вступу до вищого навчального закладу з мінімальним використанням репетиторства.
Так це відбувається у всьому світі, а масове репетиторство нівелює якість шкільної освіти. Світлана Жернок, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».